Критично важливі комплектуючі до корабельних артилерійських установок ледь не були продані за кордон, причому в Росію. Від шестиствольних автоматів А О вісімнадцять до універсальних установок А К сто сімдесят шість на майже півтора мільйона доларів США. Така зброя використовується на бойових кораблях для ураження швидкісних цілей на малих дистанціях, зокрема дронів та крилатих ракет. Миколаївський підприємець намагався їх вивезти під виглядом бойлерів для нагріву води. Зловмисник планував транспортувати бойові системи на афілійовані підприємства до країн Є С та Південно-Східної Азії, а звідти до країни-агресорки. Триває розслідування для притягнення всіх винних до відповідальності. І насамкінець телевізійні прем'єри. Вже сьогодні о двадцятій нуль нуль канал ай сі ті ві два покаже першу серіальну прем'єру осені – фінальний сезон «Коп з минулого п'ять». Ну і паралельно на Одеському кінофестивалі презентує ще один проект «Митець», який вийде в ефір у жовтні двадцять сьомого. Це історія про колишнього майора поліції, нового шпигунсько-детективного серіалу телеканалу ай сі ті ві два. Наш герой іде добровольцем на війну, потрапляє в полон, три роки катівень, і його знаходять у багажнику авто колаборанта. Творці кажуть, «Митець» – серіал сьогодення.
Він майже три роки провів в полоні.
Але звільнившись з полону, його чекають нові випробування. Це історія про легендарного майора поліції Скорука. Його вважали загиблим, але випадково знайшли в багажнику колаборанта. У колег він викликає підозру, а сам майор намагається розібратися у собі і з'ясувати, що ж з ним насправді сталося. Бо єдине, що він пам'ятає, як перед полоном пішов добровольцем на війну. А ще випадково в собі відкриває нові здібності – передбачати вбивства.
Він не розуміє, чому це в його голові відбувається, чому він саме це робить, малює. А, ну, це треба дивитись.
Головного героя у новому шпигунсько-детективному серіалі «Митець» грає добре відомий глядачам Дмитро Рибалевський. Каже, чимало сцен нагадують нашу реальність, зокрема й про те, з чим стикаються ветерани, коли повертаються у соціум. Та й сам герой намагається збагнути, хто він – зрадник чи борець за справедливість, як йому вдалося вижити в полоні і чому він втратив пам'ять.
Про людей полонених я дивився, так. Я, звісно, що у нас зараз дуже багато відео е, наших воїнів, які, та і цивільних, які прийшли, пройшли полон. Ну, ніч, ніщо не буває ідеально, але наша прекрасна команда працювала і кожна сцена була кайфово вибудована. Е, по-перше, прекрасною операторкою Тетяною Дуднік, яка просто геніальна операторка в Україні. Та, мені здається, скоро вже і в світі за нею заговорять.
Головна героїня Наталія Бабенко переконує, митець – це не просто видумані історії, це серіал, де сцени насичені подіями, з якими ми стикаємося щодня. Персонаж Скорук уособлює тисячі військових, які повертаються додому і потребують нашої підтримки і розуміння. А ще не оминули автори серіалу і теми так званих ждунів.
Це вже про повномасштабне вторгнення, про повномасштабну війну і про людей, які шукають зрадників серед країни, всередині країни. Та? Тобто ми маємо розуміти, що в нас іде боротьба не тільки зовнішня, але і внутрішня, тому що якщо ми відкриємо звідку новин, то ми побачимо, що дуже є багато людей, які працюють і співпрацюють з Росією досі.
Митець – новий серіал від режисера антирадянського екшена «Каховський об'єкт» із стрічки «Я працюю на цвинтарі» Олексія Тараненка та режисера фільму «Божевільні» Дениса Тарасова. У рамках Одеського міжнародного кінофестивалю телеканал ай сі ті ві два, який створив і зняв митця, також організував ексклюзивний передпоказ шпигунського детективу на великому екрані. Серед запрошених були самі актори і військовослужбовці. Змогли подивитися передпоказ і глядачі, які виграли квитки, задонативши на сили оборони. Генеральна продюсерка ай сі ті ві два Ірина Храновська переконує, створення такого серіалу для команди – це насамперед соціальна відповідальність.
Для нас важливо було відкрити нового героя, бо це військ-, це полонений, який повертається у мирне життя, і ми знаємо, що скільки людей зараз повертається з полону, і насправді вони проходять цей шлях, коли їх суспільство, ну, якби не сприймає, вони самі себе до кінця не розуміють, і при цьому вони повертаються до справ. І от, от таке об'єднання детектива і такого сучасного героя, ну і при цьому вороги, безумовно.
Перші серії «Митця» вийдуть в ефірі на телеканалі ай сі ті ві два двадцять сьомого жовтня. На глядача чекає дванадцять непередбачуваних епізодів загадок, дванадцять масштабних захопливих історій з екшеном, психологічними прийомами і неочікуваними розв'язками.
Якщо ви виявитесь одним з них, я вас вб'ю.
Ти тепер такий, як я. Щось у тобі сидить.
Олег Корнієнко, Дмитро Климчук, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.